Бажане третє місце вдалося здобути футбольному клубу «Тернопіль» у нелегкому матчі із Дніпродзержинською «Сталлю». Путівку у першу лігу тернополяни відзначили нічиєю один один. Господарів поля рахунок цілком влаштував, команду гостей – ні.
Боротьба за перемогу обох команд на кожному клаптику футбольного поля тривала впродовж всіх дев'яноста хвилин гри. Як Сталі, так і Тернополю потрібно було вигравати. Муніципали змагались за третє, гості за перше місце у турнірній таблиці. Вже на дванадцятій хвилині ворота Миколи Плетеницького вразив гравець Сталі Максим Каленчук. Відігратись тернополяни змогли лише на початку другого тайму влучним ударом Богдана Семенця. Емоції головного тренера гостей впродовж зустрічі зашкалювали, за що й був дискваліфікований арбітром.
Сьогодні хлопці хотіли самі перемогти. Вони хотіли перемогти, вони сидять, плачуть, роздівалися. Мені теж обідно стало, теж, знаєте, і моє вже третє удалення, я рахую, що трошки забагато. По ігрі ми, я рахую, що ми виглядали посолідніше. Ну, але питання в тому, <laughs> питання результату. Тернопіль міг його добиватися, хай його далі добивається.
Наставник тернополян результатом поєдинку, як і сезоном загалом, задоволений. Путівку до першої ліги з третього місця у турнірній таблиці його підопічні заслужили, каже Василій Вегеш.
В деякій мірі ми перший тайм провалили, тому що десь трохи острах має, але вже пропустивши гол, ми вже зібралися і вже в другому таймі я рахую, що десь контроль м'яча і в деякій мірі моменти були на нашій стороні. Бачите, Бог поміг нам, що ми вирвали третє місце, тому що ми його заслуговували. Ми його заслуговували за самовіддачу, за боротьбу, за бажання виграти.
Самі ж гравці Ф К «Тернопіль» не приховують емоцій від підвищення команди у класі. Кажуть, вихід у першу лігу – заслуга не тільки всього клубного штату, а й вболівальників.
Емоції просто переповняють. Ми дуже раді, що ми здобули цю путівку, завоювали третє місце призове і дуже хотілося б подякувати нашим болільникам, всім, хто нас підтримував цілий сезон. І, звісно, гравцям, керівництву і всім, хто нас підтримував.
Сезон був дуже важким, особливо в другому колі важко брати очки. Але за рахунок команди, за рахунок нашого бойового духу нам вдалося здобути цю перемогу і цей вихід в першу лігу.
Ми дуже задоволені сезоном, що зайняли ще хоч призове третє місце. Дякуємо і Новій Каховці, яка зуміла забрати очки в Гірника. А ми старалися в свою чергу перемогти, щоб ні від кого не залежати, але ну, програвали, добре, що хоч вдалося зрівняти.
Наразі футболісти Ф К «Тернопіль» відправились на міжсезонний літній відпочинок. Підготовку до виступів у першій лізі планують розпочати наприкінці червня.